Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам групу товарів, на яку зараз знижка в честь Дня закоханих. Тож ставимо лайки, підписуємось на канали і поїхали. Перше, що ми бачимо, це мандарин Муркот. Подивіться, як він виглядає. Маленький. Кілограм коштує 48,95. Ось такий мандарин зараз в акції. Далі, друзі, дивимось. Перець солодкий червоний. 12 гривень 59 копійок. Подивіться, як цей перець виглядає. Зараз також на нього знижка в честь Дня закоханих. 12,59 за 100 грамів. Ось такий перчик. Далі дивимось. Кока-кола в акції. 33 гривні 90 копійок за 2 літри. Кока-кола оригінальна. І також є ще Кока-кола Zero, та в якої немає цукру. Тож обирайте, яка кому більш подобається. Також 33 гривні 90 копійок. Далі дивимось. Коробка цукерок 126 гривень від Рошен. 176 грамів в даній коробці цукерок. Коштує вона зараз 126,90. Знижка 40%. Далі дивимось. Є ще пакунок цукерок від Рошен, ось такий асорті. Також коштує 126 гривень 90 копійок. Далі 40% знижка на цукерки Конті. Вагові 13 гривень 59 копійок. Подивіться, як вони виглядають. Golden. Ось такі цукерочки. Зараз в акції. 40% знижка на них. Тож, золота лінія цукерок в акції. Далі дивимось. Цукерки желейні Рошен. 17 гривень 90 копійок за ось такий пакунок Ямгам. 70 грамів в даному пакунку. Далі дивимося. Ямгам Міні Бір Мікс. Подивіться, солодкі ведмедики також коштують 17 гривень 90 копійок. І в пакунку також 70 грамів. Далі дивимось. 17,90 це в нас ідуть ось такий пакунок пончиків, бачите? Донатс. Донат 17 гривень 90 копійок. Знижка також 40%. Далі дивимось. Ямгам також є ще банани. Солоденькі банани від Рошен. І останнє, що є тут, це ось такі цукерочки по 17 гривень 90 копійок за пакунок. Рошен. Далі дивимось. 66,90 лімітована колекція цукерок. Все буде добре, своя лінія. І ці цукерки йдуть заспиртовані в шоколаді. 190 грамів.
В даній коробочці. Також є ще інший варіант, все буде добре. Подивіться, це цукерочки Grand Trüffel.
До уваги гурманів та знавців високої кухні.
Скільки?
Мережа АТБ рекомендує товари від торгової марки Делюка.
67 гривень 90 копійок за коробочку. Так, далі дивимось. Знижка 40%. Шоколад Корона 22 гривні 40 копійок. Шоколад чорний 56% какао 22 гривні 90 копійок. І також ще є Корона, але молочний шоколад. Він також коштує 22 гривні 90 копійок. Знижка 41% на дану шоколадку. Тож, кому який більше подобається, обирайте. Далі дивимося. Є ще в акції Millennium 29,90, 42% знижка. Це мігдаль та карамель Millennium. В акції 42% знижка. І також є ще за 29,90 ось такий варіант молочного шоколаду, мігдаль та кокос. 29,90. Вони в однакову ціну йдуть. Далі дивимось. Кава. 44% знижка. Гарна кава. Ірландський крем. Кава зі Львова. Кава натуральна 225 грамів. Мелена смажена кава. 84 гривні 90 копійок. До цього коштувала 150 гривень. І також, друзі, є ще львівська традиційна кава зі Львова. Також знижка 44%. Вона також посмажена та змелена. 240 грамів в пакунку. 69 гривень 90 копійок зараз коштує така кава. Так, далі дивимось. Кава Якобс Монарх, мелена еспресо коштує 77 гривень 50 копійок, але товар в дорозі. Далі дивимось. 40% знижка кава розчинна Якобс. Сублімована. Подивіться, який пакунок. Коштує зараз 188 гривень. Але це здоровий пакунок. Натуральна кава розчинна. Знижки прям дуже кайфові, 40%. Далі дивимось. 29 гривень 50 копійок. Чай чорний Мономах. Кенія. 40 пакунків плюс 5 в подарунок. Байховий кенійський чорний чай Мономах. 29,50. І також, друзі, ще є варіант Мономаха, але це вже йдуть лісові ягоди. Також коштує 29,50 за 40 пакунків. Далі дивимось. Чорний чай Мономах Кенія. Чай кенійський чорний байковий листовий. Але це вже потрібно заварювати в заварнику. 37 гривень 30 копійок за пакунок. Далі Мономах 40 гривень 30 копійок.
Шипшина, пелюстки квітів, аромат тропічних фруктів. Ось такий пакунок Мономаха коштує 40 гривень. Можливо, когось цікавить. Це чай, який треба заварювати в заварнику. Далі дивимось. Піквік. Зараз в акції також. Це звичайний зелений та фруктовий. Фруктовий коштує 38,50. Одна чашка чаю на благодійність. Такий пакунок коштує 38,50. А звичайний зелений чай дешевший на 10 гривень. Він коштує 28,50. І в кожному з цих пакунків йде по 20 пакетиків. Тож, дивіться, звичайний 28,50, з фруктами дорожчий 38,50. Далі дивимось, ще є піквік цейлонський. І також є ще варіант з яблуками, персиком, апельсином та ягодами. 4 різні варіанти. Подивіться. По 20 пакунків. Коштують по 34,60. Далі дивимось. Також 40% знижка. Чай Мономах, чорний та зелений аромат винограду. 1001 ніч, Мономах. 25 пакетиків плюс 5 йде в подарунок. 25 гривень 50 копійок за такий пакунок чаю Мономах. Далі дивимось Мономах 21,40. Це в нас іде вже Мономах чай зелений. 21,40, 25 пакетиків. Зелений дешевший, ніж чорний. Тож обирайте, який кому треба. Далі дивимось. Несквік. Несквік на сніданок. 40% знижка. 41 навіть. Несквік містить 7 вітамінів, мінеральних речовин. Подивіться, який пакунок. Заливаєте молоком і їсте на сніданок. 40 гривень 90 копійок. Далі. Знайшов дуже гарну знижечку на фраголіно. Фраголіно Рос та фраголіно Б'янко. Зараз також в акції 79 гривень 90 копійок за пляшечку. Знижка 42%. Це дуже гарна знижечка. Можливо, когось цікавить. Так, далі дивимось. Пиво Рогань 41 гривня 50 копійок за 2 літри пива. Рогань традиційне. Далі дивимось. Сардіна натуральна 43 гривні 90 копійок. Знижка 38%. Ріга Голд атлантична в оливковій олії. Сардіна відкривається.
Без відкривашки. Ось така баночка 43,90. І також є ще інший варіант сардіни 38,90, консерва Боцман. Сардіна атлантична. В олії. Подивіться, як виглядає. Також коштує 38 гривень 90 копійок. Тож, кому яка більше подобається. Далі дивимось. Пельмені 77, 69 та 62 гривні. Телятина найдешевша, індичка найдорожча. Ось такі пельмені зараз в акції. Пакунку 650 грамів. Тож дивіться. Можливо, когось цікавлять, то знаєте, телятина 62, 77 індичка. І також є ще вареники мішутка, також в акції 29 гривень за ось такий невеликий пакунок вареників з картоплею 450 грамів і 50 грамів йде в подарунок. Тож такі справи. 35% знижка. Далі дивимось. Масло Комо. 73% жиру. Подивіться, гарне масло. Коштує зараз 54 гривні 90 копійок за пакунок. Далі дивимось. Тістечка, тарта, горішки зі згущеним молоком. 64 гривні 90 копійок за 12 горішків. Подивіться, який пакунок горішків зі згущеним молоком. Подивіться, як вони виглядають. Більш-менш непогано. На смак теж смачні. 30% знижка зараз на них. 64,90. Далі дивимось. Йогурт 10 гривень 50 копійок. Є три варіанти в асортименті. Є з манго, є з маракуєю. І також, друзі, полуниця та банан. Далі дивимось. Актімель, йогурти, Данон. Зараз в акції. З полуницею заряджає імунітет. Вітаміни, вітамін В6, D3. Є різні смаки, є лісові ягоди, є полуниця, ананас, апельсин і також є звичайний смак. Знижечка зараз на них також непогана. 31% знижечки на таку пляшечку. 14,90. Далі дивимось. Сирок чудо. Полуниця 22 гривні 90 копійок. Ось такий великий пакунок Сирка чудо. Є також ще персик. Він також коштує 22 гривні 90 копійок. Сирок чудо. Два варіанти великих пакунків по 22 гривні. Далі дивимося. Галичина кефір. Також на нього гарна знижечка. 2,5 жирності. 32 гривні 80 копійок зараз коштує. І 30% знижка. Далі дивимось. Сир кисломолочний український. Нежирний. Коштує 39 гривень 80 копійок. Є трішечки з жиром. 5% жира буде дорожчий. 41,50. В таких пакунках по 350 грамів. І є ще жирний 9%. Також український сир кисломолочний. Він найдорожчий, коштує зараз 44 гривні 40 копійок. 30% знижка. Також є сир твердий комо в акції. 51 гривня 90 копійок. Традиційний сир комо 160 грамів. Далі дивимось. Голландія сир комо 160 грамів в пакунку. 51,90, 32% знижка. Далі сир Хаварті твердий 160 грамів, також 51,90. 32% знижка на всі ці сири. І також є ще сир кантрі. Він також коштує 51,90. До цього коштували ці всі сири по 75 гривень. Тож обирайте, кому який потрібен. Далі дивимось. Горошок зелений, своя лінія. Просто та зручно. 400 грамів зараз в акції. Коштує він 35 гривень 40 копійок. Знижечка на нього зараз 30%. Далі дивимось. Майонез щедро 24 гривні 90 копійок. Знижка 39%. Це, до речі, гарний майонез, бо він 67%. Це більш-менш непоганий майонез за свою ціну. 300 грамів пакунку. Далі дивимось. Щедрий провансаль також 67%. Тут дивіться, спеціальна пропозиція 300 грамів плюс 100 грамів подарунок. Провансаль. Майонез класичний 30 гривень 90 копійок зараз коштує. Далі дивимось. В акції сир м'який делюкс вершковий 48,90. Подивіться, який гарний сирок. 175 грамів в пакунку. Тож, є два варіанти. Є ще за 48,90, але вже з додаванням трав. Сир вершковий також 48,90. Вони в одну ціну. І також, друзі, є ще знизу сирочки. Своя лінія вершковий в акції 12,90. Знижка 25%. Своя лінія. І також є ще дружба. Також в пакунку 70 грамів. І він коштує так само, як і вершковий, 12 гривень 70 копійок. Тож вони зараз в акції по 12,70. Далі дивимось. Сир твердий Зігуас. 105 гривень 90 копійок за ось такий шматок сира. Можливо, когось цікавить. Це такий недешевий сир, але на нього гарна знижечка. 27%. Зараз він також в акції. Також з цієї ж самої серії 12 місяців подріблений 59,90. Бачите, шматочками цей самий сирочок. І також ще є натертий сирок, він коштує ще дешевше 53 гривні 90 копійок. Сир твердий, натертий 53,90. Знижечка 29% на нього. Тож дивіться, кому який підходить. Далі дивимось. Ковбаска 59 гривень 90 копійок. М'ясна лавка. До пюрешки варена 41% знижечки. Подивіться, який шматок, 500 грамів, ковбаса варена першого сорту. М'ясна лавка. Зараз в акції. До речі, непогана знижечка. Далі дивимось. Філе куряче своя лінія. Копчено варене філе. Подивіться, який шматок. Він вже запечатаний, це готова їжа. Берете, нарізаєте і все. І готове до вживання. І, до речі, я вам скажу, що в такому пакунку 250 грамів, а ціна 20 гривень – це за 100 грамів. Тож, такий шматок обійдеться вам 50 гривень. Далі дивимось. 39 гривень 90 копійок сосиски індичі. До речі, сосиски з Польщі. Бачите? Отакі сосиски зараз в акції. І ще є інший варіант сосиски індичі зі смаком сиру. Пакунку 216 грамів. Сосиски з сиром трішечки дорожче, 45,60. Звичайні по 39,90. Далі дивимось. Так, ковбаски Маестро, ковбаски копчені 39,50.
Подивіться, це зі смаком птиці та свиней. З сиром копчені палички 60 грамів. Непогані палички, дуже смачні. Зараз знижечка 25%. І цей кабанос з беконом також 39,50. Це зі смаком свинини та бекону копчені. Тож дивіться, такі ковбаски зараз по 39,50. Далі дивимося. 44,50. Це в нас крабові палички «Водний світ». 40% знижка. Але, друзі, це дуже гарні крабові палички 200 грамів за сніжний краб «Водний мір». Вони дуже смачні і доволі такі якісні. Тож це на них гарна ціна. Рекомендую. Далі дивимось. Шматок червоної риби коштує 153 гривні 90 копійок. 30% знижка. Давайте подивимось. Це в нас іде слабосольона форель, своя лінія, 180 грамів в пакунку. 153,90. Далі дивимось. Гарна знижечка зараз на пиво, 40% знижка на Германайш. Германське пиво 17,90. Польське пиво 18,90. Злата Прага. І також ще є знижечка на сідр Саммерсбі 22 гривні 90 копійок за одну таку бляшанку зі смаком яблука. 22,90. Також зараз в акції чіпси картопляні зі смаком лисичок у сметані. 40 гривень 90 копійок, дуже гарна ціна. На чіпси Лейс. Далі дивимось. Мівіна 9 гривень 40 копійок за пакунок. Зараз в акції. 34% знижечка. Це звичайна з куркою. І також ще є в акції гострий варіант. Також коштує 9 гривень 40 копійок. Мівіна гостра зі смаком курки. Тож дивіться, кому який варіант більше підходить. 60 грамів в пакунку. Мівіна по 9 гривень 40 копійок. 34% знижечка. Далі дивимось. Олія соняшникова Стожар 44 гривні 90 копійок. Ось така пляшечка олії рафінованої зараз в акції. Ціна тижня. До цього коштувала 60 гривень. Знижечка 25%. Далі дивимось. Сік, літо, апельсин. Ось така пляшечка, 1,5 літра. Коштує 31 гривня 90 копійок. І також є ще інші варіанти. Це в нас виноград та гранат.
Також 31,90. І томат. Він же йде дорожчий. 39 гривень 90 копійок за пляшечку. 1,5 літра томатного соку в акції. Тож дивіться, кому який подобається. 39 та 31 гривня за сок літо. Далі дивимось. 39 гривень квасоля у томатному соусі. 39,90. Це в нас йде торгова марка «Своя лінія». І також ще є квасоля натуральна 37,90. Це в нас вже звичайна. Тож такі два варіанти зараз в акції. Далі, друзі, дивимось. Паста зубна Лакалут від 0 до 6 років для дітей. 37 гривень 90 копійок за ось такий пакунок зубної пасти. Дитяча зубна паста для щоденного використання Лакалут. 37,90. І також є для дорослих паста зубна Лакалут в акції 66 гривень 90 копійок за такий пакунок. Мультизахист Лакалут. Знижує чутливість, зміцнює емаль. 66 гривень 90 копійок. Далі дивимося. Гель для душу Акс 66 гривень 90 копійок за 250 мл. 3 в одному. Є два варіанти, тож обирайте, кому який підходить. Apollo та Dark Temptation. По 66 гривень 90 копійок за пляшку. Також є ще гель для душа Меладо 45,90. Зі смаком дині, ківі, граната та кокоса. Ось такий чудовий аромат цього геля. 45,90. Також в акції ще є гель Меладо. Ось такі здорові пляшки. Два варіанти по 84,90. 35% знижечка. Це також ціна тижня, яка зараз в акції. Пральний порошок Savex Premium. Ось такі здорові пакунки в акції. 3 кг по 239 гривень. Два в одному. Тож обирайте, кому який більше підходить. Також є ще гель для прання Wash Free.
Натуральне та безпечне дитяче пюре «Чудо Чадо» від Одеського заводу дитячого харчування, виробника з багаторічною історією, досвідом та традиціями контролю якості.
76 гривень 90 копійок за пляшку. Також знижечка 40%. Це в нас іде ціна тижня.
Ми виготовляємо наші пюре.
І також зараз в акції капці жіночі в'язані. 39 гривень. Подивіться, які гарні капці. 36 та 37 розмір. Можливо, когось цікавить. Тепленькі домашні капці в'язані. З твердою підошвою 39,90. І також є шапки в'язані жіночі по 79,90. Синього кольору. Ось так ці шапочки виглядають. Зараз також в акції. Можливо, когось цікавить.
79,90. Друзі, тож всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І, друзі, до нових зустрічей. Лайки, лайки. Всім, друзі, пока-пока.